Вшанували пам'ять видатного поета і військовослужбовці Львівського полку внутрішніх військ. Командування частини на чолі з командиром полковником Валерієм Смоловим поклали квіти до пам'ятника великого кобзаря та провели урочистий мітинг.
Ну що, здавало бся, слова? Слова і голос. Більш нічого. А серце рветься, ожива, як їх почує. Тарас Григорович володів великим талантом. І талант володів ним. Саме він піднімав його серед ночі, заставляв шукати чистий лист паперу, запалювати свічку і писати слова, які ми зараз вчимо на пам'ять. Його внуки, його правнуки, його праправнуки. Ті слова є вічними.
З нагоди Шевченківських днів з особовим складом провели інформування та бесіди, а в підрозділах організували виставки літератури з творами видатного українського поета.